Біатлон два. Розглянемо схему майданчика естафети Біатлон два. Поверхня майданчика повинна бути не слизькою та відповідати правилам техніки безпеки. В цій естафеті використовуємо такий інвентар: м'яч для метання – дві штуки, маленькі ворота – дві штуки. Для кожної команди визначаємо лінії старту та фінішу, руху та лінії вогню. Наприкінці лінії руху на відстані три метри від лінії вогню встановлюємо ворота. Один з учасників команди до початку естафети стає за ними. Перший учасник команди стартує з м'ячем для метання в руках. Він має подолати відстань до лінії вогню і звідти влучити у ворота. На влучення у ворота у нього є три спроби. В разі влучного кидка партнер учасника, який знаходився за воротами, підбирає м'яч та рухається до старту і там передає м'яч наступному учаснику команди. В цей час учасник, який виконував кидок, займає місце за воротами. В разі невлучного кидка, якщо м'яч відскочив від воріт, то учасник, який виконував кидок, або його партнер, підбирає м'яч, повертається на лінію вогню та виконує наступну спробу. Якщо ворота при цьому зсунулися, то повернути їх у вихідне положення має право будь-хто з учасників. Якщо м'яч пролетів повз ворота, учасник, який знаходиться за ними, повертає м'яч партнеру, який виконував кидок. Той з лінії вогню виконує наступну спробу. Якщо всі три спроби були невдалими, то учасник, який виконував кидки, замінює за воротами свого партнера по команді і передає йому м'яч. Після отримання м'яча цей партнер починає рух, повертається на старт і передає естафету наступному учаснику команди. Останній учасник після влучної стрільби повертається на старт в довільному порядку. Партнер, який отримав від нього м'яч після влучної стрільби, починає рух до лінії фінішу. Естафета закінчується тоді, коли він торкнувся маркеру фінішу. Перемагає команда, яка першою завершила естафету.